Вітаю всіх! Харківська область, пожежі. Я не встигла вчора, бо переходила на новий телефон. Так, Харківська область, тенденція по пожежам до кінця вересня. Харківська область, тенденція по пожежам до кінця вересня. Яка буде? Це кошмар просто, я в шоці. Зменшення, помірність. Буде, буде. Можливості буде менше їх робити. Кінцевий результат. <clears throat> Оце хтось робив. Імператор вилазить. Це ж підпал. Чисто води підпал. Хитрі дії по верховній жриці, вона на дні колоди тим, тим паче. Розумієте? Тому давайте подивимось так. Пож... Ці пожежі в Харківській області. Від чого? Пожежі в Харківській області у вересні місяці. Цей кошмар від чого? Спеціальний підпал. Так. Причому декілька осіб, це сильна домовленість. Обстріли. Не без цього. Е, випадковість. Всі три варіанти. Щоб ви розуміли, наші люди, наприклад, теж там кинули цигарку чи ще щось. Є три варіанти. Підпал. Мені не подобається підпал. Верховна жриця. Тобто це домовленості про підпал однозначні є. Щоб страждали будинки і все. Сонце, ось вам пожежа, сонце, підпал. Обстріли. Ну, є обстріли, не без них. Показати свою силу. Обстріли. Так, а тут випадковість. Також наші люди. Випадковість найменше буде, тому що наші люди трішки невідповідально відносяться. Розумієте? Невідповідально. Але по четвірки кубків, в принципі, буде трохи легше до кінця місяця з цими пожежами.